Рік тому, двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року, Сили оборони України повністю звільнили від рашистських загарбників село Мощун під Києвом. Битва за Мощун і його околиці, що тривала з п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, стала однією з найзапекліших битв під час оборони Києва на початковій фазі широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Мощун став одним із форпостів оборони Києва. Символічно, що це село розташоване в районі древніх Змієвих валів, які були споруджені у шостому – п'ятому століттях до нашої ери, та першої лінії Київського укріпленого району, що був споруджений у період тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок першого років. На невелике село Мощун, стратегічну точку, яку необхідно було взяти рашистам для виходу на Київ, кацапи кинули кваліфіковані війська і усе можливе озброєння, ствольну і реактивну артилерію, бронетехніку та авіацію. Попри складне становище, українським воїнам вдалося зупинити масований наступ песиголовців і в подальшому відтіснити рашистські війська на лівий берег річки Ірпінь. Поразка рашистських військ в Мощуні, Ірпені, Макарові та інших населених пунктах, зрештою, змусили кацапів відступити з території Київської області.
On March twenty-first, twenty twenty-two, the armed forces of Ukraine completely liberated the village of Moshchun from Russian occupation. Battle of Moshchun was one of the fiercest and most important battles during the defense of Kiev.